Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні приготуємо скумбрію холодного копчення в домашніх умовах. Наглядно вам розповім, як її необхідно очистити, правильно засолити та підготувати до коптіння. Усі пропорції чітко вираховані та зрозумілі. Зупинюсь детально на основних правилах та секретах вдалого копчення, щоб ви змогли отримати ніжну золотисто-бронзового кольору скумбрію, а також надати рибі необхідний, наголошую, необхідний смак. Тут відсутні будь-які штучні добавки. Це натуральний рецепт приготування без консервантів. Дотримуючись саме цих правил, ви отримаєте золотисту, ароматну, в міру жирненьку, добре засолену та прокопчену скумбрію, а допоможе нам у цьому звичайний димогенератор. Ось такі гарні, великі та жирненькі рибини будемо коптити. Скумбрія має дуже смачне м'ясо, а правильне її приготування тільки це підкреслить. В середньому вага однієї рибини п'ятсот грам. Спочатку потрібно її очистити, потім засолити, а вже потім коптити. За допомогою гострого ножа зрізаємо голову скумбрії над плавцем. Завжди стараємося очищати саме морожену скумбрію, тоді руки залишаються чистими і ми з легкістю вибираємо всі нутрощі, після чого зможемо її дочистити. Розрізаємо черевце, щоб видалити середину. Скумбрія – це одна з небагатьох риб, у якої не потрібно видаляти луску перед чищенням. Вона має тонку шкіру, а якщо луска і є, то дуже-дуже крихітна. Розрізавши, вибираємо все непотрібне. Є багато способів, як чистити рибку, щоб вона мала гарний товарний вигляд. Можна, не розрізаючи черевце, забрати нутрощі. Та ми готуємо рибку для себе, тому рекомендую її ідеально очищати, щоб не було нічого зайвого. І таким способом це зробити найкраще. При купівлі скумбрії завжди звертаємо увагу на її зовнішній вигляд, щоб не було жовтих плям, запаху. Вона повинна бути цілісною, без тріщин, вся рівненька. Заморожена риба – це тверда риба і все. Її не можна зігнути, розігнути чи перегнути. Якщо подібні маніпуляції реальні, якість заморозки низька. Таку рибку точно не купляємо. Очищену рибку добре промиваємо. Можна це зробити відразу під протічною водою. Або ж як ми, спочатку заливаємо водою, обов'язково холодною. Кожну рибину промиваємо від крові та інших залишків. І вже тоді під кран. Обов'язково забираємо чорну плівку, яка міститься всередині, адже вона гірчить.
Така ретельно очищена рибка і смакуватися буде з задоволенням. Якщо не розрізати рибку, тоді не вийде отримати білосніжно чисту рибку всередині. Також є різні види та час заморожування. Щоб отримати хороші тушки риби, стараємося обирати зимової заморозки, щоб м'ясо було міцне та пружне, і це буде запорукою успіху майбутньої копченої скумбрії. Рибка ідеально очищена всередині від крові та від чорної плівки. Далі готуємо маринад для засолювання риби. Коли всю рибку очистили, її зважуємо для того, щоб визначити вагу та розрахувати пропорції солі, цукру і води. Отож, на один кілограм почищеної скумбрії беремо один літр води, солі шістдесят грам та цукру десять грам. У нас тут три кілограма риби, відповідно беремо три літри води, сто вісімдесят грам солі та тридцять грам цукру. Ще раз хочу наголосити, дотримуйтесь саме цієї пропорції і отримаєте найкращу копчену рибку, яку ви їли в своєму житті. Посуд обираємо під розмір риби, щоб вона всією довжиною рівно лягала і ніде не заломлювалася, не згиналася. Якщо вона деформується під час засолювання, така і залишиться. Також потрібно, щоб маринад її повністю накривав, тому стараємося викладати в один шар. Заливаємо приготовленим маринадом. Вода в цьому випадку служить транспортуючим елементом для доставки солі і цукру всередину риб'ячого м'яса. Також компенсує втрату вологи під час термічної обробки. Сіль чудово просолює рибу, а цукор служить натуральним підсилювачем смаку і регулятором між сіллю та рибою. І більше ніяких спецій додавати до маринаду не потрібно. Скумбрія сама по собі дуже смачна риба. Додатково рибку накриваємо тарілкою відповідного розміру, щоб вона не спливала, а повністю була занурена у воду. Кладемо засолюватися у холодильник на три доби. При цьому кастрюлю накриваємо кришкою. Ну ось, минуло три дні. Витягуємо з маринаду скумбрію. Вона має чудовий запах промаринованої та просоленої рибки, яку можна вже смакувати. І для любителів оселедця це саме той варіант, адже на даному етапі ця скумбрія при такому засолюванні набагато смачніша будь-якої іншої, купленої в магазині. Це повністю готова скумбрія до споживання.
Тому ми не відмовляємося вже зараз скуштувати і декілька штук забираємо для маринування з часничком. Думаю, цей рецепт вам теж буде цікавим, тож переходьте на канал та переглядайте. З восьми штук у нас залишилося шість. Саме їх продовжуємо готувати до коптіння. Рибку потрібно обов'язково просушити. Спочатку робимо це за допомогою паперового рушника або серветок, для того, щоб пришвидшити її сушіння. Також серветка забере залишки жиру та м'ясного соку, який при коптінні може вплинути на рівномірність лягання кольору. Звичайно, на смак це не вплине, але на вигляд так. В жодному разі не промивайте рибку водою, це зменшить її солоність та концентрацію смаку. Рибку для копчення чіпляємо на гаки. Вона тримається міцно, обв'язувати її не потрібно. До того ж копчення є холодним і риба завжди буде залишатися досить міцною та цупкою. Якщо ж розглянути варіант гарячого копчення, то в такому випадку обв'язування є обов'язковим, так як висока температура сильно пом'якшує м'ясні волокна риби та міцність її зменшується, що може призвести до падіння в процесі коптіння. Перед закладанням рибки до коптильні вона повинна повністю просушитися. При сонячній та вітряній погоді це займе приблизно шість годин. Якщо вона у вас сушиться у приміщенні, потрібно її витримати до дванадцяти годин. Риба повинна бути сухою не тільки зовні, а й всередині. В такому випадку дим лягатиме рівномірно. В іншому разі, якщо рибку недостатньо підсушити, то під час коптіння дим буде прилипати до поверхні шкіри, тоді копчення вийде гірким на смак. Тобто цей процес є дуже важливим, не нехтуйте ним. Так як у нас є гарний котик, а рибка дуже йому пахне, прийшлося це добро підвішати вище, щоб вона не потрапила до хижих лап. При цьому старайтесь, щоб прямі сонячні промені не потрапляли на продукт, а якщо коптіння відбувається в літній період, коли є комахи, закривайте рибу марлею. Минуло шість годин після обсушування. Рибка стала добре сухою, наче в'ялена, міцна, має пружність. Дим прекрасно лягатиме на її поверхню. Саме така вона повинна бути перед відправленням до коптильні.
Тож коптити будемо за допомогою димогенератора. Трішки детально зупинимось, і я вам розповім, що це таке і як він працює. Це такий спеціальний пристрій-конструкція, який при тлінні тріски стабільно виділяє дим, за допомогою якого відбувається процес холодного копчення. Виглядає він досить просто. Складається з великої трубки, у якій відбувається процес тління тріски, з'єднаний з трубкою з меншим діаметром, який являє собою конденсатозбірник, в який під час коптіння виділяються і канцерогенні речовини. Приїжджає він у такому розібраному вигляді, тому потрібно його скласти. Закручуємо трубочку, в яку під тиском буде подаватися повітря від компресора, в результаті чого відбуватиметься стабільний процес тління та виділення диму. Після чого надіваємо цей пристрій на конденсатозбірник і фіксуємо двома регулюючими болтами у тій позиції, у якій вам потрібно. Це досить швидко та зручно. Знизу цього збірника під'єднуємо баночку невеликого розміру. У неї і буде виділятися конденсат та канцерогенні речовини. Ви будете бачити наглядно, настільки вона буде заповнена і, не відриваючись від процесу коптіння, з легкістю зможете її звільнити. Компресор, в свою чергу, є досить невеликим, але при цьому потужним. Знизу, як бачите, знаходиться клапанець, який всмоктує повітря. Зверху регулятор потужності, а спереду два отвори, через які, власне, і виштовхується це повітря. Під'єднуємо до них силіконові трубочки, які в подальшому з двох сходяться в одну. І цю одну, відповідно, під'єднуємо до вже підготовленої, встановленої трубки. Як бачите, робиться це досить швидко. Для того, щоб рибка вийшла м'яка, золотисто-бронзового кольору, слід використовувати якісну тріску. Вона забезпечить утворення диму, який в процесі тління надає копченій рибі особливий смак та аромат. Найкраще підходить для цієї страви суміш вільхової та яблуневої тирси. Вони забезпечать гарний золотисто-коричневий відтінок і неповторний смак. Засипаємо цю тирсу у відповідну секцію димогенератора та накриваємо кришкою. На цьому етапі він вже повністю готовий до своєї роботи. Так як спеціальної шафи для копчення ми не маємо, будемо використовувати свій мангал. Спочатку його потрібно правильно підготувати. Робимо це за допомогою звичайної фольги, намагаємося закрити всі отвори та створити необхідну атмосферу для коптіння.
На сковороду, в якій в попередньому відео готували картопляний корж, кладемо димогенератор з компресором та підключаємо його до електромережі. Наступний крок – розпалюємо тріску. Робимо це за допомогою отворів, які знаходяться внизу камери згорання. Зручно це робити газовою грілкою. Не переживайте за саму конструкцію в процесі розпалу, адже вона зроблена зі сталі товщиною три міліметри та покрита порошковою фарбою. Відповідно, будь-який вплив вогню на неї не є дієвим. Ось тепер ви бачите всю красиву роботу димогенератора. Стабільна подача диму та помірне тління. Для кращої герметизації отвір ущільнюємо фольгою. Ну що ж, дим досить насичений та густий. На одному повному завантаженні димогенератор працює шість-вісім годин, що дуже зручно, адже не доведеться бігати і досипати тріску. Посилання на магазин, у якому ви зможете придбати даний товар, я залишу в описі під відео. Вони продають не тільки коптильні, але й все, що може вам знадобитися під час коптіння, як холодного, так і гарячого. Можете не переживати, адже це український виробник, який уже вісім років на ринку. А ще однією хорошою новиною для вас буде безкоштовна доставка по промокоду «Карпатські шкварки». Обов'язково вказуйте його під час замовлення товару. Розкладаємо рибку так, щоб вона не торкалася одна до одної. Як то кажуть, кожна була в своєму плаванні, щоб колір по ній рівномірно розподілявся. Якщо буде торкатися, то в місцях дотику отримаєте білі непрокопчені плями. Важливо вибрати одинакову за розміром рибку, щоб вона одинаково засолювалася, а при коптінні одночасно дійшла до готовності. Минуло тридцять хвилин, температура у бочці набирається і становить двадцять два градуса. Час коптіння такої рибки, як скумбрія, становить в середньому дванадцять-шістнадцять годин. Але не старайтесь коптити надто довго, це суттєво вплине на її смак. Він буде терпким, а подекуди навіть віддавати гіркотою. Процес холодного копчення повинен проходити при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів. Допускаються маленькі відхилення температури в сторону збільшення, але на дуже короткий час. Якщо температура копчення нижче зазначеної, тим довше риба буде коптитися. А якщо взагалі мінімальна, тоді не буде характерного забарвлення. Рибка коптиться одну годину. Температура піднялася до двадцяти п'яти градусів. Більш-менш вона тримається в одному діапазоні і не змінюється. Це добре видно на термометрі.
Зменшити температуру можна за допомогою компресора і за допомогою шубера на кришці коптильні. Так само можна регулювати і для збільшення. Коли температуру потрібно підняти і збільшити задимленість всередині бочки, відповідно закриваємо шубер і підкручуємо компресор. Минуло дванадцять годин. Наша рибка набула красивого золотистого забарвлення. Процес холодного копчення проходить ідеально. Продовжуємо далі. І тут надзвичайно важлива інформація. Як ви розумієте, димогенератор не дає високої температури, тому за допомогою нього вам не вдасться закоптити рибку при низькій температурі навколишнього середовища. Необхідно буде використовувати спеціальну шафу або додатково розігрівати вашу коптильню. Іншими словами, якщо на дворі морозно, коптіння буде досить проблематичним. Риба прокоптиться, але не буде мати того золотистого забарвлення. Тепер минуло п'ятнадцять годин. Рибка чудово виглядає, а її запах лоскоче наші смакові рецептори. Завдяки такому процесу холодного копчення дим формує захисну плівку на поверхні риби, що запобігає її псуванню. Скумбрія холодного копчення при обробленні таким димом стає соковитою, у міру щільною, красивою, яскравого золотистого кольору. Димогенератор створює насичений та густий дим, який лягає рівномірно. Скумбрія ідеально прокопчується не тільки зверху, а й всередині. Колір просто чудовий. Звичайно, копчена риба є невід'ємним атрибутом святкового столу, але також ми дуже багато коптимо і м'ясних виробів, таких як сало, м'ясо, свинячі ребра, грудинка, кури, кролик, телячі ребра з медом. До кожного є свій підхід, який робить їх м'ясо особливим, та багато автентичних домашніх і гуцульських ковбасів. Тож переходьте на канал та переглядайте, діліться враженнями, це для нас дуже важливо, адже ми залишили частинку себе у кожному відео. Ну що ж, минуло шістнадцять годин. Глянувши на цю красиву рибку, вже зрозуміло, що прийшов час її забирати. Вона вже повністю приготувалася, прекрасно пахне золотиста, не терпиться вже її смакувати. Та після коптіння рибки процес приготування ще не закінчується. Вона повинна настоятися, відпочити ще дванадцять годин або й більше для того, щоб аромат диму рівномірно розподілився і продукти копчення проникли у внутрішні шари м'яса.
Ви тільки погляньте, яка вона чудова. На вигляд смачна, соковита, золотиста, красива, ароматна, в міру жирна. Все чудово прокоптилося всередині теж. Такий результат завдяки тому, що рибка добре просушилася перед коптінням і дим ліг на неї як слід. Навіть самій не віриться, що можна в домашніх умовах закоптити таку неймовірно красиву та смачну рибку. Але повірте, кожна потрачена хвилинка часу повністю виправдана. Скумбрія зберегла свою свіжість та природній смак. За допомогою диму та сухого повітря відбувається процес консервації, що дозволяє зберегти її особливий смак. Вона має гарний, свіжий, приємний аромат та виглядає насиченою. Тим паче холодне копчення за низької температури зберігає корисні властивості риби. Ну нарешті момент ласування рибкою настав. У розрізі просто шикарна. М'ясо світлого кольору, щільне, жирненьке, неводянисте, в міру сухе, добре засолене та прокопчене. Тобто таке засолювання, правильні його пропорції тільки підкреслюють відмінний смак скумбрії, її текстуру. І не потрібно вимочувати жительку морів і океанів в рідкому димі, який ще й дуже шкідливий. Розділяючи шматок, м'ясо дуже м'яке та ніжне, жирненьке, до смаку посолене, шкіра знімається легко. Холодне копчення є більш здоровим способом обробки риби, оскільки не потребує додавання багато солі та інших консервантів, тим паче зроблена рибка своїми руками по-особливому смакує. Нашому котику теж не терпиться вже спробувати цю рибку. Від її запаху він не знає, де себе подіти. Безумовно, рецепт холодного копчення скумбрії не швидкий, але він зовсім не складний. Однак приготування рибки таким чином в домашніх умовах ви впевнені в її якості та користі. Результат перевершить всі ваші очікування, адже вона виходить неперевершена і скумбрія з магазину і більше не буде з'являтися на вашому столі. Така копчена скумбрія стане чудовою закускою до будь-якого столу. Читаючи ваші коментарі, бачу, що готуєте, адже дякуєте за хороші рецепти. Тож можу з впевненістю сказати, це один з кращих рецептів приготування риби, який у вас обов'язково вийде. Тож готуйте та залишайте коментарі і запитання, з радістю усім відповім. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися багато цікавого та смачненького. Будьте завжди на позитиві, завжди ваші карпатські шкварки.